В Україні шоста вечора. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Ракети, каби, шахеди, артилерія. Росіяни застосовують весь можливий арсенал зброї для ударів по північно-східних областях України. Є жертви та руйнування. Про обстановку на Сумщині та Чернігівщині розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож, будь ласка, розповідай, що у вас відбувається.
Добрий вечір, Анастасія. На Сумщині майже не припиняється повітряна тривога. Постійна загроза кабів або безпілотників, а по прикордонню ще й мінометів та артилерії. Пізно ввечері росіяни скинули дві керовані авіабомби на цивільну інфраструктуру Ямпільської громади, це Шосткінський район. Ворог поцілив в автозаправну станцію, вона знищена повністю. І там загинула співробітниця АЗС, якій було 33 роки. В будівлі на залізничному переїзді також постраждала ще одна жінка, 53-річна працівниця Укрзалізниці. Щоби звільнити постраждалу з пастки, рятувальникам довелось розрізати металеві конструкції. З пораненнями жінку ушпиталили. Пошкоджена також багатоповерхівка та залізнична інфраструктура. Напередодні після обстрілу з мінометів Шалигінська громада, в Шалигінській громаді на території власного домогосподарства поранило 66-річного чоловіка. Він також доставлений до лікарні. Загалом за добу на Сумщині прогриміло понад 200 вибухів. По Чернігівщині минулої доби росіяни завдали ракетних ударів. Два вибухи прийшлися на обласний центр, а ще два на місто Ніжин. І по селах Новгород-Сіверської та Семенівської громади ворог гатив переважно з мінометів. Насте.
Дуже дякую, колего. Це була Юлія Зайцева про ворожі атаки по північному сходу. Нашестя Запоріжжя оговтується від чергової ворожої атаки, і зараз маємо можливість поспілкуватися з Іваном Федоровим, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, добрий вечір.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, які наслідки атаки росіян по Запоріжжю сьогодні?
Я хочу зазначити, що сьогодні зночі ворог атакує кабами Запорізьку область. А вночі це була безпосередньо населені пункти поблизу лінії фронту, Оріхів, Мала Токмачка, частково Комишуваська громада. Зранку, з 9 ранку, вже були повітряні тривоги і загрози пуску ворожих кабів, тож в напруженні було місто з самого ранку, а потім вже з 14:17 по 14:26 ворог випустив по Запоріжжю 6 кабів, які влучили суто в цивільну інфраструктуру.
Перший КАБ потрапив в п'ятиповерхівку, де поранив велику кількість мешканців, і також, на жаль, вже є загиблі на цій локації. Другий, третій та четвертий КАБ влучили безпосередньо в приватний сектор, що є найприкрішим, частина тих будинків, які щойно відремонтовані від попереднього обстрілу кабами, були вчергове пошкоджені. Наступний КАБ потрапив безпосередньо в обласний онкологічний диспансер, де також важко поранив одного лікаря. Також велика кількість було поранених доставлені до обласної клінічної лікарні. Наразі закінчена евакуація і пацієнтів, і лікарів безпосередньо з обласного онкологічного диспансеру. Також ще один КАБ потрапив в приватний сектор. Наразі нам відомо про 33 поранених людей, з яких 3 дитини, 2 з яких в особливо тяжкому стані. Наразі також, на жаль, відомо про 4 загиблих людей, але наразі ще не закінчена рятувальна операція на всіх локаціях. Тож сьогодні наразі ми точно не можемо сказати, що це є остаточні цифри жертв, які ворог приніс сьогодні до міста Запоріжжя.
Ви кажете, що рятувально-пошукові роботи ще тривають. Як ви гадаєте, скільки ще людей можуть перебувати під завалами, які ще потребують допомоги?
На жаль, є невстановлені особи, на жаль, можуть люди ще перебувати під завалами, тому рятувальники, поліцейські, волонтери продовжують рятувальну операцію. Також ті люди, ті наші мешканці, хто наразі перебуває в лікарні, частина з них знаходиться у вкрай тяжкому стані. Тож наразі наші лікарі борються за їх життя, але нам складно щось прогнозувати. Слід зазначити також, що в понеділок ворог до цього обстрілював місто Запоріжжя, і сьогодні на ранок 9 людей ще перебувають в лікарні після обстрілу в понеділок. Тож Запоріжжя щодня оговтується від ворожих обстрілів.
Пане Іване, я вам дякую за цю стислу інформацію. І наостанок прошу вас трохи підсумувати. Чи, можливо, ви вже можете зробити такий, знаєте, певний аналіз, як часто наразі Запоріжжя потерпає саме від ударів російських кабів, які, як ми бачимо, мають таку руйнівну силу потужну?
Запорізька область потерпає щодня, здебільшого прифронтові населені пункти, і та тенденція, яку ми бачимо останніми днями, раз на декілька днів ворог обстрілює безпосередньо обласний центр.
Дякую вам дуже за інформацію. Спасибі. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Нашестя ворожих безпілотників пережила минулої ночі Одеса. Внаслідок атаки пошкоджень зазнали близько півсотні квартир у житлових будинках. Постраждала одна людина. Про те, як Одеса оговтується після російської атаки, репортаж нашого кореспондента Андрія Анастасова.
Одесу ворог атакував о другій ночі. Підрозділи ППО відбили навалу безпілотників, але уламки одного з них упали у Хаджибейському районі посеред житлових будинків. Містяни кажуть, вибух був дуже потужний.
У мене до сих пор от в голові все стоїть. Живі, здорові і, мабуть, на цьому щастя.
Пошкоджені три житлових будинки, 11-поверхівка та дві п'ятиповерхівки. У помешканнях вибиті вікна, двері, розтрощено скло на балконах. За уточненими даними, понівечено більше сотні квартир. Марина, вимушена переселенка з Харківщини. Під час цієї атаки разом з чоловіком перебували в орендованій квартирі і в кількох метрах від їхнього житла і впали уламки ворожого дрону.
Ну, ми з чоловіком спали ось на ліжку. І минута проходить, воно тут як бахнуло. <clears throat> Стекла оці мелкі. Ну, хорошо, що у нас ліжко далеко від вікна. І ці стекла, вони вже мелкі, але їх так багато було. І <laughs> чоловік так одіялом накриває нас такий сразу через секунду там. І оці стекла всі повністю на нас так полетіли, аж до туди, до виходу, аж до дверей.
Унаслідок обстрілів одна людина поранена. Це 30-річний чоловік. У нього уламком скла травмована рука. Допомогу медпрацівники надали на місці. Крім того, пошкоджені 14 автівок поруч з будинком, а також газогін. Комунальники обіцяють відновити газопостачання вже сьогодні.
Зараз наші служби займаються обходом помешкань квартир, записують і закривають плівкою вікна, записують громадян, щоб вони спускались на розгорнутий міський оперативний штаб для того, щоб надавати вже матеріальну допомогу, допомагати в оформленні відповідних документів.
Правоохоронці документують усі наслідки збройної агресії Російської Федерації. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Київські поліціянти розрядили два ворожі дрони. Вони не здетонували після падіння під час сьогоднішньої масованої атаки на столицю. Один з дронів упав на дах приватного будинку. Вибухотехніки обережно зняли його бойову частину і знешкодили у безпечному місці. Інший БПЛА, що приземлився на пустирі, спеціалісти так само нейтралізували.
В акваторії Чорного моря перебуває один корабель країни-агресорки, який є носієм крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до 4 ракет. Водночас в Азовському морі, як повідомляють у військово-морських силах ЗСУ, ворожих кораблів немає. Нагадаю, що з 2 листопада після двохтижневої паузи Російська Федерація знову почала виводити ракетоносії в акваторію Чорного моря. На фронті напруга не спадає. У Генштабі звітують про майже 150 бойових зіткнень протягом минулої доби. Ворог намагається просунутися на усіх ділянках фронту, особливо гаряче зараз на Куп'янському, Торецькому, Покровському, Курахівському напрямках. Що саме там відбувається в оперативному огляді моїх колег.
На Харківському напрямку ворог не припиняє штурмів в районі Вовчанська. Наші армійці тримають оборону. На цих кадрах воїни Держприкордонслужби утилізують росіян за допомогою скидів із дрона. На Куп'янському напрямку противник провів із десяток атак у спробі прорвати наші позиції. Під час нічного полювання прикордонників на російські автомобілі український ударний гексакоптер методично знищує ворожі цілі. А це кадри з полоненим окупантом, який потрапив у руки наших оборонців під час невдалої атаки росіян.
Пятисотился от нашего, как бы сказать, руководства и стал свит. Одежду вон в сумке сухую, все.
Добре. Будеш жить.
На Луганщині, неподалік села Золотарівка, наші оборонці за допомогою FPV «Камікадзе», ПТРК «Стугни» та скидів із «Мавіка» на попіл та брухт перетворюють ворога і його техніку.
Чотири рази окупанти намагалися штурмувати Білогорівку, але ці спроби відбили наші захисники. Також ворог мав наміри просунутися поблизу Греківки. 32 безпілотники спрямували росіяни в бік позицій українських воїнів у районах Макіївки і Балки-Журавки. Під обстріли потрапили й безпосередньо населені пункти. По цих селах противник завдав 9 артилерійських обстрілів.
На Лиманському напрямку поблизу Тернів російська механізована колона із броньованою машиною піхоти та багатоцільовим транспортером прямувала на українські позиції, щоб завдати раптового удару вночі. Але плани ворога були швидко зруйновані. На Сіверському відтинку окупант безкінечно суне. На кадрах бачимо, як наші захисники розгромили 4 ворожі БМП та 13 штурмовиків. На Краматорському відтинку загарбники лізуть в районах Ступочок та Часового Яру. Це кадри воїнів 18-ї Слов'янської бригади Нацгвардії у місті, яке окупанти намагаються захопити вже не один місяць, не замовкає артилерійська канонада.
На Торецькому напрямку росіяни намагаються покращити своє положення. Напередодні атакували поблизу Торецька, Диліївки та Щербинівки. Марно. На Покровському напрямку армія РФ концентрує максимальні зусилля, атакує за допомогою важкої техніки та піхоти, так само і на Курахівському відтинку.
Причому втрати російських військ просто колосальні. Українські війська працюють над тим, щоб ці втрати тільки зростали. Мета тут дій зрозуміла – це захоплення Курахового, на що ворог буде спрямовувати свою активність наступальну в найближчі тижні та місяці, і Покровська це стосується. Тобто ось це є цілями ворога основними на цих напрямках.
З Курахового триває евакуація. Пересуватись вулицями там смертельно небезпечно. У таких умовах група поліції «Білий Янгол» продовжує забирати поранених та вивозити місцевих жителів. Рятують швидкість і реби.
Давай. Держи здесь. Держу. На.
У місті залишається близько тисячі людей. Серед них діти. Бомбами та артилерією окупанти рівняють із землею житлові квартали, скидають на цивільних вибухівкою з FPV-дронів. Людей закликають виїжджати з-під обстрілів у безпечніші регіони України. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Мінус 1400 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом від початку повномасштабного вторгнення армія Росії втратила 704 тисячі 300 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 9224 танка, 18 тисяч 612 бойових броньованих машин, 20 тисяч 194 артсистеми, 1245 РСЗВ та 996 засобів ППО. Знищили 369 літаків, 329 гелікоптерів, 12 тисяч 408 безпілотників та 2631 крилату ракету. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 28 тисяч спецавтівок. Польща встановить перші укріплення на кордоні з Росією та Білоруссю найближчими днями. Це будуть фортифікаційні споруди, розповів міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Проєкт називається «Східний щит». Він стартує 11 листопада, у День Незалежності Польщі. Окрім цього, міністр розповів, як країна у швидкому темпі трансформує армію, щоб вона відповідала сучасним викликам. Зараз створюють безпілотні війська, і це не лише повітряні дрони, а й наземні та підводні безпілотники.
Росія продовжує обходити санкції та продавати нафту. Для цього використовує лазівки у санкційних обмеженнях та тіньовий флот застарілих нафтових танкерів. А ще Кремль укотре знаходить собі союзників. Цього разу на торгівлі підсанкційною нафтою викрили Туреччину. Через усе це, незважаючи на санкції, Росія заробляє на пальному дедалі більше грошей. Про схеми Кремля розкажуть мої колеги.
Активісти Грінпіс протестують у Балтійському морі через експорт російської нафти старими танкерами. Адже цим суднам по 20 років, вони протікають і часом навіть горять. Крім того, аби заплутати сліди, росіяни часто переливають нафту із танкера на танкер посеред моря. Не завжди успішно. Далі діють через лазівки у санкціях ЄС. Наприклад, нинішні обмеження не забороняють реалізовувати продукти з російської нафти після істотної переробки. Так, Росія тільки за рік і лише через турецькі порти продала палива на кілька мільярдів євро країнам ЄС. Із шахрайською схемою після статті у виданні «Політіко» нібито розбираються у Європі.
Офіс ЄС з питань боротьби із шахрайством ОЛАФ розпочав розслідування лазівки, яка дозволяє таким країнам, як Туреччина, експортувати підсанкційну російську нафту до блоку під іншою маркою, за словами двох людей, знайомих із цим питанням.
Туреччина не єдина, кого цікавить російське паливо. Західні ЗМІ уже називають Індію величезним нафтопереробним заводом для Росії. Вона купує сировину, обробляє її та продає країнам Заходу. Зараз на російську частку припадає близько 40% від загального імпорту Індії. І цифра може зрости до 50%.
Я не можу говорити від імені нафтопереробників, бо це рішення, які залежать від ринку. Нафта, яку ви видобуваєте з певного джерела, має бути придатною для використання на певному нафтопереробному заводі. Але я скажу, що якби ціна була правильною і якби ситуація того вимагала, це можна було б зробити.
Ще один постійний клієнт – це Китай. Нафтогазовий сектор РФ збільшує потужності арктичних і східних морських портів та розбудовує інфраструктуру північного морського шляху, щоб торгувати з китайцями скрапленим газом. Єдина проблема, запевняють в Кремлі, це розрахунки, однак і це питання якось вирішать. Та поки Росія активно освоює крижану Арктику, США намагається обійти її план. Через санкції Білий дім зірвав реалізацію флагманського проекту Кремля – будівництво величезного берегового заводу для виробництва скрапленого природного газу в Арктиці. Цього тижня «Арктик СПГ-2» втратив останнього іноземного постачальника танкерів льодового класу. Покупців у нього немає теж. Та цей успіх лише точковий, тому Штати працюватимуть в цьому напрямку і надалі.
Ми уважно стежимо за тим, куди прямують російські вантажі, що потрапили під санкції. І запевняю вас, що адміністрація Байдена й далі висловлюватиме контроль щодо російського експорту СПГ.
Росія має проблеми не лише із продажем нафтопродуктів. Через санкції на постачання західних технологій одразу три російські НПЗ не змогли завершити плановий ремонт у жовтні, а зупинка підприємства – це завжди гроші. Однак навіть попри низку санкцій Кремлю вдається і виробляти, і торгувати. У 2024-му Росія заробить від продажу нафти та газу 240 мільярдів доларів. Це більше, ніж торік. Такі прибутки дозволяють їй виробляти достатньо зброї, щоб не тільки знищувати Україну, а й підтримувати Іран, Хезболу та хуситів, які ведуть війну на Близькому Сході. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нові санкції проти Росії оголосила Велика Британія. Йдеться про російське ВПК та підтримуваних Кремлем угруповань найманців, зокрема ПВК «Вагнер». У чорному списку 56 осіб та організацій. Як заявили у Лондоні, нові обмеження мають підірвати постачання життєво важливого обладнання для військової машини Путіна, а ще допоможуть у боротьбі зі злочинною діяльністю Росії по всьому світу, зокрема сприянню корумпованим маріонетковим військовим угрупованням в Африці, у Малі, Лівії та Центральноафриканській Республіці. Також Велика Британія прагне перешкоджати поставкам важливих товарів із третіх країн, як от Узбекистан, Туреччина і Китай. Нагадаю, наприкінці жовтня Сполучені Штати запровадили санкції проти 400 осіб і компаній за допомогу в обході санкцій проти Росії. Сполучені Штати відправили ще ескадрилью винищувачів на Близький Схід. Про це повідомляють ізраїльські ЗМІ. 12 винищувачів типу F-15 мають підсилити захист Ізраїлю перед новою атакою Ірану, про яку той офіційно попередив напередодні.
Technological advancement has always been a game changer. And when we talk about the United States Air Force, for decades, the F-15 family has been synonymous with air superiority.
За інформацією ЗМІ, напад може статися уже цими днями і запускатимуть ракети, ймовірно, з території Іраку. Кілька днів тому Сполучені Штати вже відправляли допомогу Ізраїлю.
But as warfare evolves, so too must the machines that power our defense.
На Близькому Сході з'явилися декілька стратегічних бомбардувальників Б-52 «Стратофортрес», літаків-заправників і есмінців військово-морського флоту.
Among the impressive lineup of F-15 variants, two models take center stage in this evolution.